Що відбувається у Покровську, яка країна ЄС зазнає найбільшої кількості кібератак, та що Туск пообіцяв зробити з російськими дронами, які порушуватимуть повітряний простір Польщі? Про це та більше вже за мить. Малоймовірно, що українським військовим вдасться зупинити російську армію на Покровській конгломерації. Таку думку в етері програми «Український фокус» висловив офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України Андрій Отченаш. За його словами, ворог застосовує дуже велику кількість живої сили для штурму цього напрямку. Отченаш заявив про десятки тисяч осіб, якими Кремль штурмує цю локацію.
Ви навіть не можете уявити ці поля смерті, на яких буквально валяються російські солдати. Їм байдуже на поранених, їм байдуже на трупи, їм головне – це рухатися, рухатися і рухатися, байдуже якими втратами. Ми собі цього дозволити, звісно, не можемо, тому що основне для нас – це життя Сил оборони України, бійців наших бригад.
Офіцер «Рубежу» зазначив, що в армії РФ на Покровському напрямку погано з логістикою та зв'язком, що як мінімум спричиняє так звані «friendly fire» серед бійців, збройні перепалки серед військових своїх же сил.
Військовослужбовці Російської Федерації заходять на свої позиції виключно по карті або по додатку в телефоні, умовно кажучи, або під рацію, або дрон. Тобто, якщо вони десь губляться, то вони дійсно не знають, що робити далі, і в них часто буває, що в них friendly fire між собою.
Більше новин про актуальну ситуацію та прогнози розвитку подій на Покровському напрямку фронту читайте і дивіться на SLAWA TV. Польща зазнає найбільшої кількості кібератак серед країн ЄС. Про це в етері РФМ-24 повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський. За його словами, щодня Україні фіксують тисячі спроб злому державних і приватних систем. Гавковський зазначив, що лише у вересні команда реагування на інциденти комп'ютерної безпеки при НАСК отримала понад 57 тисяч повідомлень про кібератаки. Міністр наголосив, що за більшістю таких атак стоять кіберзлочинці, групи та державні структури з Росії та Білорусі. На тлі останніх витоків даних урядовець закликав поляків заблокувати свої номери ПЕСЕЛЬ, щоб уникнути можливих наслідків. Він підкреслив, що зробити це можна за кілька секунд у додатку «Мобиватель» або безпосередньо у відділенні для тих, хто не користується цифровими сервісами. Міністр нагадав, що під час останніх атак було викрадено десятки тисяч записів із персональними даними, номерами телефонів, адресами, банківськими реквізитами, а також інформацією про дітей і місце роботи. Що радить урядник полякам, щоб зберегти від кіберзлочинців свої персональні дані, читайте у новині на SLAWA TV. Російські дрони, які порушуватимуть повітряний простір Польщі, будуть знищені. Про це під час візиту до одного з об'єктів служби військової контррозвідки заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. При цьому Туск продемонстрував уламки БПЛА, які були збиті в ніч на 10 вересня, коли російські безпілотники вторглися у польське небо. Туск підкреслив, що польська армія готова оперативно реагувати на будь-які загрози з боку агресора. Нагадаємо, атака дронів по території Польщі сталася в ніч з 9 на 10 вересня. Тоді зафіксували 21 порушення повітряного простору країни. За результатами інциденту ніхто не постраждав, однак у селі Вирики Люблінського воєводства пошкоджено один житловий будинок. Більше на цю тему читайте і дивіться на SLAWA TV.
І продовжуючи тему захисту від ворожих дронів, про власну антидронову стіну розповіли польські урядники. Заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик в інтерв'ю Bloomberg заявив, що його країна готує власну систему протидії безпілотникам, не очікуючи на створення загальноєвропейської антидронової стіни. Детальніше про польську систему протидії безпілотникам та антидронову стіну ЄС читайте у матеріалах наших журналістів на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.